Вправа сто шістнадцять. Для якого значення y перше завдання значення виразу п'ять ігрек мінус тринадцять дорівнює мінус три. Ну що ж, при певному значенні y у нас п'ять, що множиться на y, мінус тринадцять, має дорівнювати мінус три. То ми отримали рівняння, яке необхідно розв'язати, при якому y ліва частина буде дорівнювати правій. Буде тотожність. Ну що ж, отже, правильна рівність. То ми тоді мінус тринадцять переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що п'ять ігрек дорівнює мінус три, зліва було мінус тринадцять, справа буде плюс тринадцять. То записуємо, що п'ять ігрек дорівнює мінус три плюс тринадцять, це тринадцять мінус три, це буде десять. І записуємо, що y дорівнює, тоді десять, що ділиться на п'ять. Ну і записуємо, що y дорівнює тоді десять, що ділиться на п'ять, буде два. Ну що ж, тобто, якщо y буде дорівнювати два, то значення цього виразу п'ять ігрек мінус тринадцять буде дорівнювати мінус три. Переходимо до другого завдання. Значення виразів три ігрек мінус два і тринадцять ігрек мінус вісім між собою рівні. Ну що ж, за якого значення виразу? То ми записуємо, що при деякому y, це три, а в дужках записуємо y мінус два, має дорівнювати тринадцять ігрек мінус вісім. Розкриваємо дужки зліва. три помножити на y буде три ігрек, мінус три помножити на два це буде шість, дорівнює тринадцять ігрек мінус вісім. Переносимо. тринадцять ігрек переносимо ліворуч, а мінус шість праворуч. Тоді три ігрек. Так. Справа було тринадцять ігрек, зліва буде тоді мінус тринадцять ігрек. Дорівнює. Справа було мінус вісім. Так і залишається. Зліва було мінус шість, справа буде плюс шість. То три ігрек мінус тринадцять, це буде від'ємне число мінус тринадцять мінус три це буде десять, тобто це буде мінус десять ігрек дорівнює. Мінус вісім додати шість, це буде мінус два. Так, тоді ми записуємо, що y дорівнює. Потрібно добуток мінус два поділити на відомий множник на мінус десять. Або b поділити на а. То y тоді дорівнює. Частка буде додатня. два, що ділиться на десять, це буде нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, для якого значення y? Перше завдання пишемо для y дорівнює два. Ну і друге завдання для y дорівнює нуль цілих дві десятих. Є?